Всім привіт.
Подсвітку надо?
Коротше, мало відео вийти сьогодні, я не знаю, коли воно вийде там, що таймер.
Зупинитися. Три години, як мала їла.
Але не, ви... не вийшло, тому що, ну, коротше, багато роботи.
Типу, намажу губи.
Я... У мене в планах було приїхати з трактора і лягти трохи, але геть нічого не вийшло, тому що, коротше, забрав Артурчика, все спокійно, нормально було. Ну, ми так, коли, коли він спокійний і нормальний, то ми, ми ожидаємо, коротше, ми ожидаємо ненормального. Ну, не знаю, чи це совпадає так, чи... Мені писали там в інстаграмі, що до дев'ятого числа оці магнітні бурі, оці вспишки,
Я щось додаток скачала. То не було, то не дивилася.
то, ну, коротше.
Потім повний місяць, <laughs> потім сніг.
А потім повний, ну, коротше, да, сміна погоди. А зараз я сьогодні якраз доробив сложний, не сложний, там, коротше, участок один у мене був землі. Він дуже мокрий був. І воно в ярах, воно просихає довго. Але що ждать, коли ось о, там три дня передають, типа, сон, не сонце, а без, без опадів, а потім щось там і сніг, да, Тань?
Та, холодно.
Ай, та й таке. Так, а зараз Таня каже, нам треба, треба відос. Таня каже, що є якісь гострі питання. Щас вона хоче.
Ні, ну от ми все, ну чесно, ми ж не скриваємо, ми питання беремо, ну, чату кажемо, от на таку-то тему, от ми такі-то, такі-то, трошки описуємо себе, ну чат уже нас і так знає, бо він же якби історію зберігає.
Ну, з чата. Да.
Е, і от там створи питання. І там потім він не то, я кажу, не те, оте мені не надо, мені надо в такому направленні. Ну, коротше, там спілкуємося, підбираємо, що нам потрібно. Але думаю, а якщо питання подумати, ну я ж та більше розумію, я все-таки вважаю, що ми ж розумніше чата, правильно?
Ну.
Якісь такі, от такі, от такий.
З перчинкою.
Так, я хочу такі питання а, на особисті теми, а якби було то. Ну, скажу чесно, я знаю, що людям такі питання завжди цікаві. Ну, і мені, в принципі, цікаво буде. Давай по скільки питань? Бо я зараз теж сонна, я, у мене в голові поки три.
Ну, ладно, починаємо з трьох, а там побачимо.
А якщо я там зайве скажу, ти скажеш, навіщо це ти підняла цю тему, ти видалиш?
Питай, не видалю, все оставлю.
Ну, так, почнемо.
Я, чесно, в мене було в планах, я хотів лягти, тому що я, ну, я накидало мною трохи тяжело. Але що не зробиш раді контента.
Але сів записувати відео.
<laughs> Ну, давай питай.
<laughs> Ой. А я вам потім розкажу за Livesta. Там одна людина трошки умнічала, що треба спочатку изучити все на світі. Я ж, по-моєму, я ж вообще-то сказала, що я беру собі і пробую.
Таня быстро в курс вошла.
Я ж не, знаєте, тільки побачила косметику і сразу давай там все на світі розхвалять. Я собі беру, замовляю, у мене вже друге замовлення прийшло.
Так, питання.
Питання є, <laughs> питань нема. Так, е, ну, я скажу це, бо це виносилося психологами, журналістами на проєкті. Вони мене тим провокували.
Сука, я це вже знаю. Щас за бивших почне, блядь, питати.
Перше питання. Не за всіх, Юра, не за всіх.
Не, так у мене й не було всіх.
Ну, звісно.
У мене одна ти
А що, чим мене провокували, ну це людям буде інтересно. А чим мене провокували вже в кінці перед фіналом е, журналісти?
за Юрчика матір.
А, да, вони казали, що перед початком проєкту ти їй дзвонив і пропонув, е, і пропонував вернутися.
А йоб твою мать, блядь.
Каже, Таня, розберися з Юрою. Вони мені так казали, розберися, бо буде таке, що ти все кинеш, а переїдеш, а потім там щось зміниться, прийде а, рідна мати Юрчика, і Юра скаже, ну вибачай, то ж мати моєї дитини, то вали, типа. Щоб такого не було, постав... Ото тому був той дзвінок. Чому воно то воно так?
Ну це вони підвели так.
Ну, підвели.
Це підвели так, а зо, там не зо, ну, не геть, геть, ну не так було. Тому що вони під, підвели такого, щось мені, мене не заставляло ні до кого дзвонити. А тебе заставили.
Ну, я ж все-таки не з такої історії, як у тебе.
Так я, яка в мене історія?
Я прилична.
Нормальна в мене історія. Ти як іде, ти як ідеш, ти як ідеш, там, допустим, купляти одежу, ти ж приміряєш там ті самі, не знаю, там штани, кофти.
А ти мужчина, вам все можна.
<laughs>
Ні. Юра, тут серйозний вопрос.
Так само і я. <laughs> Так само і я. У мене нікого не було, ти одна єдина. Коротше, по поводу цього, ну як починався проект, не зовсім так було. Я зараз не можу геть все вспомнити детально, як типа було, як, е, як все происходило. Я пам'ятаю, що а, у нас по документації, по Юрчику все вже було закінчено. Да, все було закінчено. І суди, все було зроблено. А як так вийшло, що типа, ми з нею пол- почали, типа, вообще, не, не то, що общатися, а що той момент, що перед проектом ми з нею об- общались, я не пам'ятаю чого. От мене, чесно, мене щось було зацепило, що, сука, стільки пройшло часу, а вона геть даже не среагувала, типа, й не е, за як там Юрчик, що, до чого. Підожди, він мав іти в перший. Чи він йшов в перший клас? Чи мав іти в перший клас?
Ні, коли я приїхала, він вже в другому був.
Ну, що ще лишнє щось скаже. <laughs>
Ну, в першому класі у тебе друга була. Ми ж уже все знаємо.
Та не було ніякої мене.
Ну да.
Ну, коротше, типа, а мене, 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 типа, цепануло то, думаю, типа, стільки часу пройшло, туди-сюди, е, багато, багато такого часу пройшло, і я якби з цим проектом рішаюсь на такий, е, рішить, на такий серйозний, важливий шаг, думаю, це йоб твою мать, це типа вся страна побачить.
<laughs> Тут, коротше, Юра, зараз добалакаємося. Скромний.
І ну, якось були мислі не, не йти спочатку, м, типа, на проект туди-сюди.
Ну, з нею говорили такого, що прямо, ну, давай, вертайся, все. Ні, не було, типу. Я пам'ятаю, я тоді спитав, а тебе не інтересує, стільки часу пройшло, як дитина, що, як він в школу ходить, е, е, як він, як з уроками, одне, друге, третє, десяте. Я пам'ятаю момент, е, я якраз коли з нею говорив, я був на тракторі, я орав оцей город, що в Боді. І я говорю з нею, а вона типа, та я щас, я оце говорю, говорю, говорю їй, а вона, та я щас щось, по-моєму, щось в спортзалі, чи що, щас зайнята. А, ёб твою мать. В спортзалі зайнята, блядь. І все, пока.
Людина...
Пока, блядь, і, і все, пока. І, ну, не бу- це не було такого, що, типа, і, я, да, я з журналістами, хто там, Ульяна, я з нею общався, я це, я їй розказав це, тому що, ну, так є, так і, і, ну, як є. Бо, а чого розказав? Тому що вона, а чи ти спілкуєшся, типа, з Юриною матір'ю, коли, типа, з Юрчиком матір'ю, коли спілкувався? Ну, я їй так і розказав, і все. І на тому моменті, типа, вона, типа, я в спортзалі, типа, щось, щось це, а, ну, в спортзалі, ну, типа, все. Тобто, не інтересно, що там дитина, що до чого, е, такого. Ну, і все.
Просто, знаєш, для нас це шок.
І на цьому, на цьому вони зіграли, що, типа, а, Юра питався вернути, чи ще щось.
Ні, ну да, знаєш, а мені теж, думаю, ну, ситуацію собі уявляла, думаю, ага, я щас приїду. А тут, коротше, ну, у, у жінки зміниться там якась думка, вона скаже, та ні, там же моя дитина приїде. Ну, а ж, ну я теж кажу, а що б ти робив? Ну, я та понятно, що забрала манатки та поїхала, а тобі як, я не знаю.
Ну, я хочу сказати, дивись, ми скільки, ми, ми скільки з Танею все обсуж...
Я чесно, ситуація, ну, така.
це я щас для відоса кажу, ми стільки з Танею все обсуждаємо, говоримо, типа там за прошле, як що було, до чого. Е, я не, я не кажу там, що хтось там з моїх прошлих, ой, там вони такі кончені, а та така, а та сяк. Я ж з- я жодну, хоча в мене їх не було, <laughs>
<laughs> Ні, ну це правда.
я жодну не об...
Хоч нікого не було, але Юра і нічого не казав про тих, кого не було погано.
не обісрав, не, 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 не обізвав і такі сякі. Ну, случились такі моменти.
Ну це розумно, бо ти ж обирав лю- дівчат, ну, значить,
І розбіглась. Ті- Я не ж- я не вважаю, що я, типа, маю когось там е, як обзивати, паскудить, бо ми не зійшлися. Ну, значить, значить, і в мої, мені якісь були косяки.
в розставанні винувати двоє, так що...
Ти і твоя подруга.
<laughs> Кор- Тут да, яка б історію не копнуть, завжди є моменти і в одного, і в другого.
Так же само за Іну, за Ючика матір.
Це...
Я, я не кажу, що вона там ой, погана. Ну, так сложилось на той момент обстоятельства, що Е, Вона була молода, я теж був молодий. Багато, не хочу зараз углублятися, багато було чого зроблено з другої сторони, так сказати, не, не направлено в правильне русло, бачучи, що молода мама. А я всього теж не знав. Вот і все.
Ну, да, це життя тут.
Ну, я не жалію, це все уроки, і це дає тільки.
Ні, ну як не крути, якби в тебе не було Юрчика, то і ми б з тобою не познайомились. Ну, все-таки ж вона, цепочка ж ведеться одне за одним, правильно?
Це все до того йшло. Да.
А этот, так, ладно.
Так що, типа, сьогодні відео буде чисто зі мною. А давай сьогодні, а давай сьогодні відео все чисто зі мною, а я потім підготовлюсь.
Ні, я щоб ти... А, з тобою чисто? А ти будеш, Юрі треба підготуватися.
Такі, такі тобі вопроси поза- задаю.
Я ви- видумую на ходу. Ой, все, давай. У мене жизнь скучна, якщо чесно, поэтому у мене...
Вон думала, театри. Що, яке ще, яке ще ти питання хотіла?
Ну, так я сама ходила по тим театрам. У мене три поки в голові. Ні, в смысле, одне я задала, друге. Ну, таке воно. А, от дивись, мене привезли.
Ну.
А в нашому спілкуванні було дещо, що мене зачепило, як дівчину, бо колись в якихось своїх е, е, речах ти сказав, що я не твій типаж.
Ну.
Ну, а мене от привезли, ти одразу бачиш, що, виходить, я не твій типаж.
Е, ні, такого, що типа ти вийшла, і я бачу, не мій типаж, такого не було.
Ну,
Типа, ну як сказати, не твій.
тобто в тебе був свій какой-то, ну, більш-менш о- одне подобне до іншого, я так розумію, чи що. А тут, типа, зовсім інша людина, ну ти, в принципі, був як готовий розглядати <laughs> е, різних людей, чи як, я не розумію.
Ну, я, підожди, як сказати, це такий вопрос, блядь, сложный задала нахуй.
А яка я, да? А я ж кажу, я розумніша G P T-чат.
Ти <laughs> ця хитріша дівчата.
<laughs>
Не твій тип, ну не то, що не твій типаж, ну раніше можеш, якщо зараз проаналізувати все, я не можу конкретно сказати, що в мене там були там чисто там блондинки, чисто там якісь, ну, типа такі, ну, плюс-мінус одинакового типа дівчата були. А, да. М, Да, можна так сказати. А ти якби теж дівчина, теж з того ж тіста, але якби, ну як, як, як сказати? Щас я не хочу образити, хоч в мене нікого не було <laughs> до тебе. Не хочу образити там тих дівчат, бо може хтось і дивиться. Ну, якби сравнити, типа, От два стільчика. Але один з одного матеріалу, а другий з другого матеріалу, типу, от такого плану.
Рука. Ти натякаєш, що я була мудріша всіх, чи що?
Опять же, не хочу обідати тих дівчат. Це, сука, такі питання.
Ні, ну Юра, як не крутитись.
Ні, по розу.
Ні, я тут вважаю, тут. Сейчас, я, вибач, що я вклинюся.
По...
Сейчас, я, вибач, сохрани мысль. Я просто хочу сказати, що а, кожній парі, <laughs> ви поняли, що. Тобто люди є, ну як сказати, для когось та дівчина буде ідеальна, а для тебе ні. А, для, а тут
Момент один. Ти порівняно з усіма, ти була мудріша в плані, м, ну, ти є мудріша в плані того, що ти, типа, ну як, вмієш там вовремя замовкнуть, не лізти, коли я злий, от, типа, виважувати, коли сказати щось треба, а коли не сказати, типа, от такого плану.
я просто мудра, Юра. Я тобі ч- зачитую речь, ти можеш її, ну там, мислю свою,
А якщо мене так, знаєш, мене так бісило у попередніх стосунках моїх, як колись, да, яких не було.
яких не було, да. <laughs>
<laughs> Що як оце, е, да, я не скри, скрою, я типа, в мене спильчивий характер, дуже спильчивий, я, блін, і це, ну от таке є. Я порой думав, типа, так, ні, треба, типа, там спокійніше, там, м, треба обдуманіше, треба не посилати, а потім уже говорити, а не завжди так виходить. Думав, типа, там, пере... а ну воно не переламується. Воно, ну, от якщо воно тобі є, значить воно в тобі є. І такі моменти, коли раніше були, коли, допустим, я десь за щось вспилю, а мені натомість, щоб там замовкнути, либо нічого не казати, а починається сто слов зверху, ох, ёб твою мать, це така тяжола артилерія, бля, я цього не вивозив. І це, і, на- і на...
Це добре, що ти ще не п'єш, а то б у вас вже якась поножовщина почалась. На що скільки так от попадають в ситуації?
Та, я не п'ю. Ну, коротше, із-за цього. А в тебе оця є мудрость, що ти, типа, можеш там помовчати, а потім уже сказати.
Ну, я, ні, я, я терпеливая. Я по тобі бачила, я навіть лякалася, коли особливо закінчився проєкт, ну, все одно в проєкті було багато, так сказати, рем- романтизації. Благодаря тем же СТБшникам, постійно квіти, постійно какие-то там это. І ти така, типа, а, как все прекрасно, поездки там, правильно, куча емоцій, адреналін. А потім, ну, настає життя звичайне, і ти тут мені там якісь такі речі кажеш, які для мене були дикі. Я думаю, бля, куди я, извиняюсь, втягиваюся просто. Ну, я от вірила искренне, що ти от, ну, хороший чоловік. От, е, От я, я, я була впевнена, що за мільйоном капустних листков сидить хороший Юра. Просто його треба копати, копати і копати.
Черв'ячок, який стане бабочкою.
Да, і, і поли... ну, реально, не знаю, от було у- таке уверенне чувство, що от, ну, сам так скажу, мені саме головне, щоб людина не була гніла. Тому що скільки людей строять із себя самых добрых, самых кращих, самых прекрасных, а- і даже мужья, которые там, а, я сейчас скажу таке слово, може, некрасиво воно звучить. Тетя Аня, у якої я жила, вона казала за таких от мужиків, які в лицо тобі там, ой, ой, такий это.
Ну.
Вона казала, «З- е, іде за тобою, каже, сить та розтирає. <laughs> Я не знаю, що вона так казала.
Я оце та, я оце так не люблю таку херню.
І это, а по факту, извини, там, ну, в своїх там с- історіях, там, що вона мені розповідала, і зраджували, і предавали, і те. А так же, ну, хоч до рани прикладай. От таких я не люблю. Поэтому мені лучше, хай ти будеш матюкливий, хай ти ото десь психанеш, хай ти ото не можеш то бороду збрити, <laughs> але, коротше, але чесний. Отак.
Слідуюче питання.
Ой, ну і следующее хай буде на сьогодні заключительне.
Ти така, блядь, свята, що тебе нема за що, я собі сижу, думаю, яке, що ж тобі задати, а потім...
А, ти вопросы думаєш?
о,
Ні, можна якісь просто філософські. От, от зараз буде якраз філософські питання.
Не. Ну, кажи.
А, не будемо, так сказати, приховувати, щоб жить, ну, якби Артурчик зробив нашу життя складніше. Ну, не будемо обманювати, що це не так і все.
Ну да. Да.
Він ба- багато аспектів, щоб ми настало нам важче, і руки у нас зв'язані, і, ну, в общем, це є, да.
Та багато в чому.
А, але ми їх любимо, дуже любимо, і, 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 а потім мучайся, да, тоже.
Сука, і, і накричиш на нього. А, а чого накричиш? Тому що він, ну, тупо він себе заводить, і він себе, е, я казав, я ось, е, ну, десь і в відео розказував, як він себе, ну, зараз оце, мені кажеться, що в останнє время почалося більше, що він себе, ну, то сидить, накричиш, він наче нічого.
Він себе б'є.
І, ну, сам себе заводить, це, е-е-е, і потім і, коротше, і головою себе б'є, і по голові.
О, та він ще, да, він так зараз себе щось лупить, не знаю. Та это, ну ладно, дивись, якби я б задала тобі питання от в такому руслі, от ти знаєш Артура, от уже, от, щас, і ти у- уяви, що тебе вертаємо назад, і типа, ну, щоб типа не було його образно, да?
Не було Артура?
Да, але ти його знаєш. Я впевнена, ти і я скажем ні. Ми готові на цей шлях. Бо, а уяви другу ситуацію, що, наприклад, е, на дворі вісімнадцятий рік, і там, от, ну, ві...
Ні, я не согласився. вісімнадцятий век?
рік.
Ну, дві тисячі вісімнадцятий.
Да, Юра, дві тисячі вісімнадцятий.
Ну. Ну.
І от ми там одружилися, і до тебе приходить видіння, да? Образно, там, що А якщо от там, да, Таня зараз завагітніє, і буде син, але у сина буде важкий характер, ну, особливий, тобто дитина буде з інвалідністю, ви будете її дуже любити, але це буде ваш крест на все життя. Ви можете це змінити. От, ну, ну, там, що б ти тоді сказав? Ми не знаємо його. Ну, нам...
Зміни, змінити.
Тобто вісімнадцятий рік.
Ні, змінити, як змінити? Змінити якимось чином чи змінити абортом?
Ну, да, наприклад, ні, не абортом. Наприклад, там, не мати статевих відносин от конкретний місяць, там, образно.
Ну, не знаю, тут складний вопрос, тому що,
Тобто тобі скажуть, ви будете його любити, він буде любити вас. Але він принесе багато складностей в ваше життя.
опять же, тут е, вірити тому, що тобі там навіялось чи наснилось, це треба бути дуже великим практиком, щоб е, сто відсотків довіряти тому, що тобі ви- прийшло якесь видіння. Чого? Тому що ці видіння можуть бути накликані як і хорошими силами, так і поганими силами.
Спеціально, ну да.
Тут не всі можуть бути согласні зі мною, але це моє мнение, і воно е, може, м- має право бути. Опять же, откуда я можу знати, хто це навіяв його мені? І для чого це навіяно? А вдруг це було навіяне таким чином, щоб потім якісь там геть кардинальні і погані зміни були в дальнішому. А я цього не знаю. Або наоборот. Мені я б не прислу... От, скоріше за все, що я б не прислухався до нього. Якщо б мені таке було, що от, якщо ви там зробите, там, допустим, як ти кажеш, там місяць не будете мати, чи два місяці, чи півгода не будете мати ніяких там статевих відносин, і тоді буде все нормально. Я б не прислухався, тому що, ну, хер зна, що це було. Це, опять же кажу, це треба бути сильним і великим практиком для того, щоб повірити тому, що тобі на- навіялось. І ді- чи дійсно воно, з як- з якою воно целью було це, типа, зроблено. Якщо так є, як зараз є, да, він там себе і б'є, і, і, і дуже тяжело, коли, блядь, дивишся, а він зарьований, буває так себе нах... ну, і, і ти завжди не вслідкуєш, тому що він, що він вже бачить, що ти типа кричиш, то біжить в другу комнату, в нього аж глаза підпухші, тому що плаче так багато, і, і аж самого якось, блядь, трусить, тому що ти, ти дивишся, як він типа мучишся, мучиться, і вроді якби і, і на препараті, і чогось, і, і не рис... І не хочеться ризикувати, давати такого, якби, щоб як отакий сидів, як овощ, ну, теж не цей. Але, тим не менше, дивишся на як і успокаюєш його, і то він бере і виганяє, і за волоси тягне. Але, як Таня сказала, що ми любимо його і, І не перестанемо любити, і не перестанемо допомагати. Значить, Артур був присланий нам для того, щоб щось свершити.
Ну, я вважаю, що наша місія а, мотивувати батьків таких дітей, а їх дуже багато, не стидитися своєї дитини, любити, показувати, не вважати, що це якісь ізгої, і не можна про нього казати.
Наша,
От якось.
наше буде ще дальні, ще впереді, це ще тільки початок. Що ми зараз проходимо. Тому що, я кажу, дуже пам'ятаю, стільки нам в інстаграмі батьків мені написали, тому що я в інстаграмі як хто з ним лежав, і я як є, так і казав, і там і матюкався, і все, як Артур себе вів теж, як оце в Черкаси їздив, як, які, які зараз моменти, то дуже багато батьків, я так називаю, вийшли з тіні, тому що і мені писали, пам'ятаєш, я ти зачитував не раз, що типу, дякувати вам, ми пере...
Угу.
А є такі реально, які закривають, і щоб ой, люди не побачили. Нахер пішли, люди, щоб не побачили. Мені що, щас ховати свою дитину, щоб хтось щось мені не сказав? Угу.
Ну, я багато знаю від дівчат, що особливо чомусь така тенденція, що, ну я не знаю, ну це правда, це ж я не видумала. А я там не буду називати імена, так сказати, бо це історія кожної тої людини, яка нам це розповіла. Але в більшості випадків зі сторони чоловіка рідня соромиться от таку дитину особливо.
Ну, я тут не можу нічого казати. Мені...
Ну, просто то, що мені потрапляло, от, не знаю, якесь таке
Да, є такі, тому що мамочки пишуть теж деякі тут, що бать... батькові... Коротше, чоловікові батьки не сприймають, кажуть, типа, там, іди полічи, чи йди зроби операцію, чи ще щось, щоб він був нормальний.
батьки чоловіка, да.
Ідіть ви собі, блядь, на голову зробіть операцію, щоб ви були нормальні, щоб таке не говорити. Тут нельзя таке казати, тому що я ніколи не міг подумати, що щось подобне коснеться мене, і щось подобне буде в нас. Хоча це геть зовсім інше. Ми привикли бачити інвалідність, це явні признаки.
Візок.
Візок, дефекти, да, візок, дефекти по руки, ноги, ну, то есть, да.
Як у мене тьотя була, як у тебе тьотя, та, ну, то есть якісь фізичному стану, да.
А, а такого плана ти дивишся на дитину, красивий, гарний хлопчик, сміється, все, но не все так, да.
Ну, ці істерики, вони, і то, що комунікація не налаштована, то, що немає а, страху. Тобі надоело, що я за себе говорю.
Короче, все.
А можна, подожди, на правах реклами? Я ж уже все-таки в кожному відео буду трошки розказувати про Livesta.
Давай, показуй.
А знаєте, ні, я зараз, подожди, одну вещь тільки покажу, бо це буде довго. А, я ще хочу сказати е, за Livesta. От, наприклад, мені подруга каже: "Таня, чого ти так мало реклами в Інстаграмі береш?" А я їй об'ясняю, говорю, понимаєш, говорю, реклама – це відповідальність. Домовилися на певний день, на певний час. А в мене тут Артуха так верещить.
І виходить, я нервую, тому що тут мала не спить, тут Артур верещить, а у мене треба здати, а, а, а друг Юра на роботі, і, коротше, все, і мене починає тіліпати, у мене нервова система не витримує.
Угу.
Тому я тільки з постійними співпрацюю. І тому я вирішила займатися Лівестою, бути її амбасадором, показувати її продукт і мати якийсь більш такий.
Давай, дві. Давай дві минути. Моя історія, мої питання закончились. Следующий буде Таня, а зараз дві минути показуй, що прийшло. Кстати, тим е, гелем намазав.
Я хотіла просто гель показати, давай просто гель, все показувати.
Та і остальне там покажи чуть-чуть і все.
Ну давай, поки воно у нас на підлозі Інстаграм знімала.
Давай.
Это, получається, це моє друге замовлення. Це турецька для унітазу чистілка, це для блискучих поверхень, теж Турція. Це Livesta, гель для прання, миючі для посуду, зубна паста, прокладки, этот, бальзам Юрі після этого, гоління, це олійка для нігтів, лак за одну гривню, щоб ви розуміли, в подарунок кладуть, масочка.
Це мені на годів п'ять хватить.
І от у Юри, оце ми вообще ця штука нравиться, бальзам кон-, конський, короче, на основі конських каштанів, охолоджує, оце напруження знімає, там білість, там вона у вас не критична.
Каштан.
Виглядає, дивіться, як.
Холодить так.
Холодить, пахне, красиве таке. <laughs> Тоже. Оця банка, тут п'ятсот мілілітрів, ні, повністю натуральна, там нічого.
Ні, ну склад.
Оця банка п'ятсот мілілітрів, зареєстрована людям, посилання Юра залишить, сто чотирнадцять гривень.
Угу.
І хто зареєструвався, перший ваш каталог, доставка на любу. Тобто можна замовити один собі цей бальзам за сто чотирнадцять гривень і його отримати. І ще й лак буде за гривню в подарунок. Так що давайте, не пропускайте момент. Так, я забула ще дорозказати, то дозаписую. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штучок. Оце все для людей, які зареєстровані по посиланню, що Юра залишив закріплених. Там буде знижка. Оце все, оце все на дев'ятсот шістдесят вісім гривень. То ціни просто вообще класні. Так що рекомендую. І хороші. У мене вже є відгуки від дівчат, які брали, то задоволені.